Увімкнув на повну гучність російський шансон та роз'їжджав містом водій 53-ї рівненської маршрутки. На заувагу однієї з пасажирок та прохання вимкнути музику чоловік відповів, що буде слухати, що заманеться, бо йому так подобається. Рівнянка Марія, яка вступила у суперечку з водієм, дізналася, що водій грубіянив не лише їй, дісталося також іншим пасажирам.
Сидить рядом жінка зі мною і каже, він тільки що вийшла бабуся, він ображає, він їй сказав, щоб ви всі виздихали, пенсіонери. І вона вийшла, плачучи, руки трясуться, вийшла із маршрутки.
Пасажирка встигла сфотографувати номерний знак маршрутки та розповіла про випадок своїй доньці. Остання, в свою чергу, надала інциденту розголосу у соцмережах. Цікаво, що близько 2 років тому на цього ж водія скаржилася інша рівнянка. Тоді чоловік відмовився вести пасажирку до потрібної зупинки. В управлінні транспорту розповіли, що завтра з водієм проведуть бесіду та з'ясують мотиви його поведінки.
Ми також побачили цей інцидент, який трапився через соціальні мережі. Тому ми вирахували того водія, на якому це сталося. І на завтра ми викликали його сюди до нас в управління для дачі пояснень. Після того, як ми візьмемо в нього пояснення, ми тоді будемо приймати рішення.
Дмитро Царук зауважив, якщо на одного й того ж водія були систематичні скарги з боку пасажирів, управління транспорту рекомендувало перевізнику його звільнити. Подальша доля водія 53-ї маршрутки буде залежати від пояснень, які надасть фігурант скандалу. Опитані нами рівняни розповіли, що з подібними ситуаціями в громадському транспорті не зіштовхувалися, але засудили водіїв, які продовжують слухати у маршрутках російську музику.
Ну, в наш час, мені здається, зовсім недоречним. Як кажуть, закінчиться війна, тоді можна буде ставити якісь крапки над і судити з того, хто правий, хто помиляється, але не на часі.
Ну, я думаю, на Україні живемо, українську мову, пісню повинні слухати. А російська — окупанти, враги, нехороші люди.
Ну, мені дуже не подобається, хто розмовляє в даний час на російській мові. Я проти російської церкви, я проти російської мови, я проти оцих всіх вивісок російських. Для мене це болюча тема. У мене зараз будуть сльози, я не можу. Там гинуть діти, а тут ми от якось так.
В управлінні транспорту додали, що з початком повномасштабної війни число скарг на водіїв маршруток зменшилось. Однак, як і в будь-якій сфері, важливим є людський фактор. Частина водіїв захищає країну в ЗСУ, а дехто потрапляє у подібні неприємні ситуації. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.